Братський комплектик такий вийшов, це циклончик і DriveX. Два комплекти на два різних автомобіля. Циклончики будуть ставитися на Mazda. Цоколь D4S. І в чому особливо, що лампа йде ось такого формату, компактна. Такі красунчики будуть набагато яскравіші, ніж ксенон, і при цьому буде набагато безпечніше для нашого відбивача. Не буде випалювати нашу лінзу. А на Audi підібрали DriveX DLX Ultra 3500 за комплект, там ті 2300 за комплект. Давай, відкривайся. Одні з самих яскравіших і якісніших ламп, що можна у нас знайти. Ось тут такі красунчики нас зустрічають. 12 тисяч люменів, 55 Вт потужності. Стають вони в штатні місця, ошибочок вони ніяких не б'ють. Вони є в різних цоколях. І ось така красота. Дві мідних трубки для охолодження, пластинка, все як треба. Як в лучших домах Лондона і Парижа. Якісні лампи можна купити у мене внизу по номеру телефона.